Ми знаходимося на території військової частини, яка базується у нас в Роздільнянському районі і виконує свій обов'язок по захисту миру і спокою в нашому районі, щоб спокійно і мирно жили наші жителі. Цю частину з першого дня взяли наші люди, роздільнянці, взяли під опіку, вони опікуються цією частиною, допомагають чим можуть. І це дуже прекрасно, що сьогодні армія відчуває таку підтримку народу. Люди сьогодні хочуть допомагати, тому що розуміють, що від, від армії залежить дуже багато. І я хочу від свого імені побажати, подякувати всім жителям міста Роздільні і Роздільнянського району за те, що вони допомагають. Подякувати, низький уклін всім, хто не байдужий, всім тим, хто об'єднує Україну. І всі ми говоримо, армія і народ єдині. Тільки в підтримці народу армія може бути міцною. І ми надіємося, що у нас буде мирно все. Ми надіємося, що ми переможемо, що в нашій Україні є велике майбутнє.
Э, Хотим сказать большое спасибо всем жителям раз- го- города Раздельный, Раздельнянского района за, за то, что нас не забывают, э, что э, м, ар- э, люди с- остаются с народом, э, э, переживают, беспокоятся, э, не, не, они не, неравнодушны остаются к проблемам, которые творятся в стране, здесь, помогают нам. э, э, Очень благодарен и м, приятно служить.
Хотів би подякувати всім мешканцям, всім громадянам нашої країни, які залишаються небайдужими до подій, які зараз у нас в Україні відбуваються. От, ваша підтримка, вона дійсно дає наснагу солдатам, е, дає великий, піднімає моральний дух для нашої армії. І дійсно, що ваша підтримка, підтримка народу, вона дасть свої результати, дає свої результати в нашій діяльності.
Приветствую всех разделянцев. Я разделянец, тоже участвую в этом. Хочу призвать всех не быть равнодушным, потому что, ну, армия должна быть с народом, и мы украинцы, и мы должны м, помогать, м, а, а не быть пророссийскими типами, как вот я жестко уже говорю. Пожалуйста, присоединяйтесь. Спасибо всем, кто с нами.